Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Хвороба, яка у світі перша серед причин інвалідності наймолодших, нині прогресує в Україні через війну. З-поміж першопричин розвитку розсіяного склерозу – стрес. У Всесвітній день нагадування про недугу, історії тих, хто бореться. Про досвідченого бійця, що попри цю хворобу воює, про підполковника з П П О, який служить із тростинкою, та переселенку з Маріуполя, якій помилково виставили смертельний діагноз, розкаже кореспондентка Т С Н Світлана Березівська.
Вікторії з Маріуполя медики сказали, що жити їй залишилось два тижні. У мозку пухлина. Це вже був другий діагноз за місяць після спростованого енцефаліту.
Не могли довго встановити діагноз. Після контрольного М Р Т нам сказали, що це пухлина.
Вікторії тридцять вісім. Вона вижила в окупації в Маріуполі. Під обстрілами ледве вдалося з маленьким сином виїхати у квітні двадцять другого року. Проте пекло жінка досі воліє не говорити.
Можна на це питання не відповідати? Воно, так, воно дуже важке.
Чоловік згадує, як поруч прилітали ракети, а вони із дитиною у підвалі місяць вирішили прориватись.
Помолився і поїхав. Можливо, це дорога в один кінець.
Одного дня у Києві, де вони розпочали життя заново, вранці жінка прокинулась напівпаралізована.
Забрали мене в лікарню з підозрою на інсульт. В мене, я не могла розмовляти, в мене було онімівша ліва частина тіла.
Відтоді почались пошуки точного діагнозу і попередній онкодіагноз, після якого почули, що це розсіяний склероз.
Ну, перечитали М Р Т та сказали, що це розсіяний склероз.
Розсіяний склероз – недуга, що вражає нервову систему людини. Порушується координація тіла, яка часто призводить до інвалідності. Однією з основних причин її виникнення лікарі називають стрес.
У нас в країні зараз сверх навантаження надмірне. Безумовно, люди, люди знаходяться в цих стресових умовах постійно.
Хвороба, яка досить точно діагностується на Ем Ер Те за типовими для розсіяного склерозу ураженнями, все ж складна для виявлення.
Розсіяний склероз – хвороба хамелеон, і вона дуже довгий час може маскуватися під іншим захворюванням. На жаль, це можуть бути і рухові розлади, і розлади пам'яті, і розлади чутливості.
Саме така форма недуги у Вікторії з Маріуполя. Нині жінка проходить лікування, їй легше, але хвороба скасувала усі її плани.
Я, ми приїхали до Ки-, до Києва, я ем, здійснила свою маленьку мрію. Я вивчилася на, вибачте, на масажиста. І в мене ця хвороба.
Через масовий стрес і війну, яка триває вже третій рік, кількість тих, хто занедужав на розсіяний склероз в Україні зростає.
В Україні під час військового стану кількість пацієнтів на розсіяний склероз, на жаль, збільшується. Якщо станом на жовтень дві тисячі двадцять третього року ми отримали цифру в eHealth внесених пацієнтів в Україні двадцять вісім з половиною тисяч, то уже станом на квітень їх кількість збільшилась майже на тисячу.
Лікування дороге і майже недоступне для самостійних закупівель.
Починається вартість одного препарату від п'ятдесяти тисяч гривень. Їх замовляє держава і видають пацієнтам безкоштовно за рецептом лікаря. Проте навіть у Києві існує черга на отримання ліків, як це було у бійця Ігната.
Я півроку чекав просто, щоб отримати ліки. Ні купиш ні за які гроші, їх взагалі немає.
Ігнату на позивний «Малой» тридцять сім років, сам з Донеччини, воює уже десятий рік. Проте дві тисячі двадцять другого відчув, як заніміло півтіла, і він не зміг ходити.
Це після поранення контузія. Я почув, в мене почали німити ноги.
У підполковника Сергія, який служить в теробороні, недуга проявилась після бойового чергування в окопах на морозі.
І я тоді за чергування впав там, ну, ну, разів шість.
Сергію сорок вісім років, він професійний військовий, каже, про таку недугу почув вперше, лише коли сам захворів.
Но коли я вже тут побачив, які це ускладнення, тобто, що це зараз є, як кажуть, хвороба молодих.
Нині військовий Сергій вчиться заново ходити із тростинкою.
На службі без. Без? В машині залишаю.
Зупинити прогрес хвороби можна до певного моменту незворотніх змін. Тому лікарі радять при онімінні частин тіла та слабкості, яка триває довго, звертатись до лікаря.
Це вікно можливості, про яке говорять нам постійно спеціалісти. Якщо вони ці незворотні зміни, на жаль, виникли, то ми не можемо повернути назад.
В Україні середній вік хворих двадцять-тридцять років. Розсіяний склероз не виліковують повністю, але коригують, нагадують медики.
Розсіяний склероз – це не вирок в сучасному етапі. Ми маємо можливість завдяки діагностичним і лікувальним методам призупинити захворювання.
Так, Ігнат на позивний «Малой» уже вдруге проходить курс лікування. Йому краще. Повернувся до війська і не планує покидати службу попри діагноз. Вірить, йому допомагає лікування і його сильна мотивація.
Поки триває війна, у нас, ми не маємо права йти назад, тільки вперед. Руський мір – це дуже погано. Я не можу сидіти вдома.
Світлана Березівська, Роман Сищенко, Т С Н один плюс один.